Перші кроки плідного функціонування урядової програми модернізації медичних закладів Обухівщина відчула ще наприкінці минулого року. Тоді новенькі карети швидкої допомоги стали на озброєння германівських медиків та лікарів Українки. А ось нещодавно така медична помічниця надійшла й до Обухівської ЦРЛ. Сертифікат на ще одну карету швидкої для району вручав представник блоку Юлії Тимошенко Володимир Боднар.
Звичайно, коли готувалися, мені задали питання. Сьогодні я привіз сертифікат на автомобіль Opel Combo повної комплектації. І мені хотілося б при вашій присутності передати сертифікат на цей автомобіль головному лікарю і сказати, що, мабуть, таких автомобілів потрібно значно більше, але і три автомобілі для району – це теж щось для того, щоб якось покращити ситуацію, щоб більш швидко доставляти хворих людей до лікарів, до вас, щоб ви могли надати їм першу допомогу.
Новина про оновлення автопарку районної лікарні приємно здивувала її співробітників. Свої враження з цього приводу висловила і головний лікар.
У мене таке сподівання, що це якби перший транш, але на цьому допомога від обласної ради, від районної ради не закінчиться. Це тільки отакий хороший початок. Ще раз велике вам спасибі, тому що виживаючи у такі скрутні часи і виживаючи так, як виживає медицина, надзвичайно тяжко.
Головний медичний заклад району вже не один рік потребував збільшення кількості робочих машин.
Такий подарунок для нашої центральної районної лікарні, для української районної лікарні і для дільничої лікарні Германівської був вкрай необхідний. Це та необхідна кількість автомобілів, яка має бути. І використовується цей автомобіль за призначенням.
Відразу по тому ще один автомобіль отримали медики амбулаторії загальної практики сімейної медицини в Григорівці. Тож загалом уряд передав району вже 4 автомобілі. Отже, є надія, що урядова програма стосовно виведення наших медичних закладів на європейський рівень і надалі буде активно втілюватися в життя. Марина Кочкіна, Володимир Дон, Олександр Костеніков, студія «Бард».